Привіт, друзі! Ви на каналі OBraz Gaming, і зараз ми з вами швиденько пройдемо завдання Back on Top. Наша задача полягає в тому, щоб поставити мітки для нових рейдерських опорних пунктів. Тож поїхали. Перша зупинка – це оця локація поблизу Buried Properties на мапі Burried city. Отже, вирушаємо. Мітку нам буде потрібно поставити на ось цій будівлі. От у нас вийшов такий собі павучок, не судіть строго, бо з малюванням в мене не дуже. Ідемо далі. На мапі Blue Gate відправляємося сюди. Тут буде така собі сторожка з кількома слотами, де можна залишити мітку. Обирайте будь-яку, це не має ніякого значення. Отже, половинка є. Тепер вирушаємо на Spaceport, а саме до South Trench Tower. І з цієї сторони будівлі буде місце, де можна робити інтеракцію. Готово. Це просто витвір мистецтва.
Nice.
І останній наш мазок будемо робити на Dam Battleground на локації Pattern House, що на самій півночі мапи. Отже, вирушаємо. Треба буде підійти з західної частини будівлі, ось цієї, і залишити тут мітку. Підходимо до стіни. І ось вона. От і все. Якщо було корисно, з вас стільки ж лайків, скільки підбитих рейдерів цей рокетір тільки що зробив. На цьому все. Забираємо нагороду і назустріч новим викликам. Па-па!